Михайло Яцків. Красуня. Встав я, ще світанку не було, та й пішов шукати роботи і щастя. Приходжу до Яблінки. Там хати великі, а віконця лише на півтора ліктя. І то зсередини поприбивані, а хати чорні, як заїзд до корчми. Приходжу до порогів, а там ще гірше, ніж в Яблінці. Хати з доброго дерева кладені, але недокінчені, зверху лубами понакривані. Підходжу до тартака. Настав вечір. Треба десь повернути на ніч. Повертаю до одного газди і питаю в газдині, чи не переночував би я в них. А вона каже: або я бороню, та я не бороню, але не знаю, що скаже газда, бо нема його вдома, десь поїхав у ліс. Хата велика, наче стодола, а віконця маленькі і темні. Чую, десь вівці в хаті блеють, але не бачу де. Чую, та бо й корова замукала теж у хаті, але також не видно де. Газдиня засвітила скипками, а то в хаті гірше, як у бовдурі, бо хата курна. Там, де постіль, за драбиною повно ягнят. Де стіл, там корова. Сперся я руками на коліно, слухаю своєї нудьги і пускаю деяке слово вголос. От аби лише чути. Так балакаємо обидвоє з газдинею, аж рипнули двері, і входить дівчина. Внесла полотно і поклала на лаві. Ми подивились хвилину одне на одного. Вона ніби здивувалася, але витримала мій погляд і вийшла. Тримала голову згорда. Очі в неї ніби трохи приболіли від диму. А мене наче пришибло. Все мені видиться, що вона ще стоїть, і світло мигає по ній та по вишиваній сорочці, як у вісні. Через якийсь час дівчина війшла знов і сіла коло печі. Ми знов дивилися одне на одного. Я втратив мову. Аж тут чую, приїздить газда. Позаганяв коні до стайні, а сам входить до хати. Добрий вечір, га? Присадкуватий, як бочка, чоловік, весь мокрий і обталапаний, привітався зі мною.
А ти не топиш, жінко, га? Не вариш їсти? Вона вмить затопила і накидала картоплі в піч. А в хату повно диму найшло з печі. Відкривають вікно в стелі, аби цей дим виходив. Горить у печі, але нічого не вариться, лише картопля печеться. Потім посідали ми та їли ту картоплю з огірком. Старий спитав, звідки я забрів аж у пороги. Я сказав, що з Гринівки, і хочу тут стати до роботи на тартаку. Після цього сказав він хлопцеві нарізати січки. Хлопчина приніс вівсяної соломи. Старий хотів іти до сіней, та я не міг дурно сидіти, і пішов допомогти йому. Стара напустила повну хату овець, а ягнята з-під постелі, як зачне одне по другому скакати, ходити та мекати. Стара ловила ягнят та розкидала кожне до його мами. Нарізали ми трохи січки, та й каже старий: «Підемо спати». Пішов хлопчина, вніс соломи, поклав мені в куті, бо ніде не було місця, і дали верету від коней. Стара полізла на піч, хлопчина на запічок, старий на припічок, але не роззуваючись, бо казав, що як роззується, то гірше змерзне у ноги. Дівчина лягла на постіль. Скипка загасла. Всі поснули скоро. Вівці товклися без упину і мекали, а корова почала ходити по хаті. І я мусив уважати, щоб не стала мені на голову. Закурив я люльку, сперся на ліктях та й думаю. Дівчина так і не зникає мені з очей. Там десь мої батьки б'ються з нуждою, а мені двадцять три роки, і я скитаюся та й ніде собі місця не зогрію. Шкода твоєї сили, ти ніде місця не зогрієш, бо під тобою земля горить, казав, бувало, батько. Ех, правда, що шкода, але чому так? Аж от тепер, перший раз на своєму віку, пригорнув мене оцей кут. Може, я хоч тут знайду спокій. Все добре, але чи оця горда дівчина схоче мене? Від таких думок я аж піднявся і сів. Раптом до мене нахилилась біла постать. Я обняв і пригорнув її до себе.
Тепер, хоч би й сам чортяка старався, я її не віддам. Так просиділи ми в мовчанці до світанку. Встаю, встав і газда. Пішов, дав коням сіна і ввійшов знов до хати. Умився сюди-туди по хаті, не мав що втертися. От він і витерся рукавом. Дівчина встала, та якась мов би ще краща, як з вечора, блиснула на мене очима й побігла кудись. Не вагаючись, я попросив газдів, щоб послухали моєї просьби. Газди мої добрі, кажу, дякую вам за нічліг. Багато сіл збив я вже своїми ногами, але такої гарної дівчини не бачив. Причарувала мене ваша дочка, хоч не сказала ще й слова. Так мені на душі легко, ніби я у вас своє щастя знайшов. Тож будьте вибачні, що отак раптом і без старостів сам прошу вас руки вашої доньки. Стара похитала головою і заплакала нишком. А старий сказав, видивившись на мене: Чекай, парубче, ми з радої душі, не проти цього. Але чи знаєш ти, що наша дівчина німа?